Люди мають зрозуміти, що у них є конституційне право на повстання. Вони мають розуміти, що вони мають проти цього боротися. І якщо люди не будуть проти цього боротися, тоді, врешті-решт, просто у нас буде тотальна диктатура тітушок. У тоді казупані ви питали просто про поногі подій. Я просто сьогодні там був ще з півсьомої. Ми туди приїхали а, з нашим О, Пресу туди Запускали з пів восьмої, наші запускали. Я так розумію, 15 хвилин. Потім двері були зачинені. Кажуть, що пів коли ми туди приїхали, а, у нас була якби група наших поботимів. Ми побачили, що каз туди ще од шостій півсьомий звозили Цих тітушок цих ось, так би мовити спорту ну, потрапили планів. так за голоними точки. Так і було навіть видно, як вони приїжджають. Тобто, поход бусик, бусік е Мерседес. Виходять з з нього 20 цих тітушок. Прижає ще. Тобто, е я так порахував, ми обійшли повністю по периметру по Пушкінській і по Хрещатику. Е всього їх десь було до 300. Десь 200-250 було біля головного входу і 50 – заднього входу. Цікаво, що на кожному вході до Київради, до будівлі КМДА були не тільки милиціонери, а на кожному вході також були оці ті